Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні тридцять перше березня, неділя. Я вирішив знову поїхати до лісу. Поки сьогодні в мене один виходний, вихідний. І хочу подивитися весняних грибів. Дивлюся, люди збирають, зморшки різні. А я такий грибник і ні разу ще не пробував такі. Ну, вони мене мало просто цікавили, такі гриби. Я їх ніколи не збирав. Погуляю, подихаю свіжим повітрям і може щось знайду. Кому цікаво, залишайтесь. Зараз подивлюся, тут може щось, хоча вони в такому лісі не ростуть, вони більш листяних, ну нічого. Можна просто тут пройтись, глянути. Вже пташки почали співати. Два дні назад був, то ще не так співали, а зараз вже активніше почали. Скоро через тиждень-два все зазеленіє. Да. Ліс починає оживати. Не бачу я. Нічого я тут не бачу. Мабуть, вони в такому лісі не ростуть. Надо йти там, де листя. А ось що тут.
Приїхав я ось до такого лісу. Тут берези, осика. Я думаю, можуть в такому лісі вони рости. Ну, зараз ми бачимо, як мурашки працюють. Кожна зайнята своєю роботою. Немає, щоб десь заповзла, сховалася і сиділа. Всі працюють. Всі працюють. Зняв я з себе верхній одяг, тому що в нас сьогодні спекотно. Трошки вітерець. Пташки співають. Ліс прокидається. О, щось знайоме. О, це ж ці саркоцифи чи... А ну, хто там з Прикарпаття, з Карпат, ви ж збираєте їх, я бачив. Що це за гриб, напишіть в коментарі. Чесно кажучи, я їх ніколи не збирав. Ну, але приємно. Коротше, я якщо буду їх знаходити, я їх все, все, все рівно не збираю. Я буду просто знімати, та й все. А виривати не буду. То я вирвав два штуки, так показати, самому подивитися, бо я їх, чесно кажучи, ніколи в руках навіть не тримав. Ось так. Ну, це вже щось задовольняє. Да, вже я то на каналі у мене хтось знає, що я весняних грибів не фанат. Я їх ніколи не збирав. Навіть даже, ну, і в руках не тримав. Ось такий я грибник. І тут теж річки, кругом річки. Кругом вода. Тут вода.
Ну да, тут можуть бути і бобри. Тут можуть бути і бобри. Але тут на літо вода висихає. Ось так. Йдемо далі. Зараз підемо, подивимося, що там. Потім я ще хочу сходити ще в один ліс. Не бачу нічого поки. Ото дві саркоцифи знайшов. Більше не бачу. Або їх вони ще не ростуть, або я їх не бачу, або я їх не вмію збирати. Я їх ніколи не збирав. Вони маскуються, вони такого ж кольору, як і оце сухе старе листя. І їх майже непомітно. Це якби хоч з одного-два знайшов, щоб я вже хоч зорієнтувався, як вони ростуть і виглядають. То тоді може да. Так, ну нічого. Я приїхав не з ціллю назбирати грибів. Я якщо їх навіть б і знаходив, то я їх би, може б один-два зрізав би, показав би вам поближче і сам би роздивився. А ті просто так би знімав би. Бо я їх би все одно не, не варив, не жарив. А так виривати, потім, щоб потім викинути, то хай краще ростуть, може хтось приїде дійсно з людей. Позбирати та й буде.
Гриби в мене ще залишилися з того року. Там є ще й заморожені, трохи сухих. Мені до слідуючого сезону хватить. Та я якби в цих грибах не, не дуже їх і їх вже наївся. Дивіться, як гарно. Ще якісь дві неділі буде, буде листя. Йдемо далі.
Тут вода, кругом вода. Кругом вода. Цілі озера стоять. Ось. Дивіться, яке тут озеро. Фух, на дворі спекотно. Прямо тепло відчувається. Ми чуємо, як пташки співають. Гарно в лісі. Вітер шумить, сонце світе, пташки співають.
А ми так нічого більше не знайшли. Вже ходжу, мабуть, хвилин двадцять. Поки що нічого. Кругом вода. Нехай буде. Щось десь співає зверху. Ходив я там, нічого не знайшов, іду далі. Іду там ще похло. І подивлюся, може там що. Чесно кажучи, я більше насолоджуюся природою, ніж те, що я шукаю якісь там весняні гриби. Хоча вони мені геть зовсім і не потрібні. Ну, але якщо я вже в лісі, то щось уже в лісі нема нікого, жодного людини. Мабуть, я один такий ходжу. Зараз гляну тут. Може тут що є. Та може є тут. Може ще їм не пора. Може вони підуть у квітні рости. Не видно і тут їх. Може їм ще не пора просто. Може вони в квітні підуть. Зараз ще підемо ще в інше місце. Я гляну, може там.
Знайомі місця. Хто дивиться мої ролики, той може впізнати ці місця. Але я інколи сам їх не впізнаю, тому що ліс дуже відрізняється від літнього, коли дерева всі покриті зеленим листям, місцевість геть зовсім інша. В лісі нема нікого. Один я ходжу з глядачами своїми. Немає і тут нічого, походив я, пташки співають. Зараз ще походжу, вийду там ще в одне місце пройду. Та й буде на цьому кінець моєї прогулянки. Ось такий тут ліс. Тут ми можемо бачити і берези, і дуби, і осину. Такий мішаний ліс. Ось вийшов я до дубів цих. Я тут часто літом проходив. Зараз це місце, звісно, не впізнати. Зовсім помінялося. Влітку яблука є. Але ж ніхто не дивиться за ними. Вони самі собі ростуть. Дикі звірі їдять. Лосі, олені, тут косулі, кабани дикі.
Ось яблуня стара. Вон ще одна. Ось так. Влітку я збираю тут білі гриби, звичайно. Красноголовці попадаються, підберезники. Тут такий мішаний ліс. Молоді дубки, берези. Гриби люблять в таких місцях рости. Ось гарний ліс для маслюків, рижиків, підзеленків. Вони люблять в такому лісі рости. Осінню завжди в такому лісі можна щось знайти. Маслюків тут немерено, якщо сприятливий сезон. Ось ішов і побачив такий гриб біля мурашника. Він вже сухий. Так, іти звідси, бо тут мурашки чересчур активні.
Ялинки, які гарні. Дуб. Так я походив години дві, мабуть. Нічого я не знайшов, та я й не сильно й переживаю за це. Зато погуляв у лісі, подихав свіжим повітрям. Якось так. Ну от і все, друзі. Закінчилась наша прогулянка з вами по лісі. Нагадую, сьогодні тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року, неділя, вихідний день. Я, як завжди, поїхав до лісу, походив, подихав свіжим повітрям. Грибів я, звісно, ніяких не знайшов. Та я, видно, їх або не вмію збирати весняні, або не бачу, або ще не пора їм рости. Попереду робочий тиждень. Всім щиро дякую, хто був зі мною. До зустрічі.